Тиждень, що настав, також як і попередній, відрізнятиметься нестійкою погодою. У його першій половині циклон принесе дощі та підвищення температури повітря. Ближче до вихідних синоптики попереджують про те, що в Україні увірветься арктичне повітря, яке особливо відчується на лівобережжі, де вночі можуть бути заморозки, а вдень плюс 10 плюс 15 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 11 квітня, у вівторок, суха погода буде лише на Волині, у Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській області. А ось на решті території країни очікуються дощі, місцями невеликі. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури у вівторок, то буде переважно тепла погода. Так, вночі по всій країні повітря коливатиметься в межах плюс 3 плюс 8 градусів тепла. А ось вдень повітря по всій Україні вже буде прогріватися до плюс 10 плюс 17 градусів тепла. Тому вже можна потихеньку ховати зимовий одяг. У Києві 11 квітня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 6 плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!